Адміністрація кияни зібрали жителям Авдіївки не один десяток тонн гуманітарки. Частина машин вже вирушила на схід.
Більше 6 тисяч ковдр, 10 тонн питної води, 5 тисяч комплектів медикаментів – це далеко не повний перелік того, що зібрали кияни за 2 дні. Нині навіть важко підрахувати, скільки точок прийому допомоги відкрилося у столиці.
Вже відкриваються такі, як кажуть, самостійні пункти по школах, а у нас школ біля 500, то ми можемо казати, ми можемо пишатися киянами, що вони підкреслюють, що вони разом з тим, що Україна єдина, і кожна спроба росіян щось з нами зробити, вона завжди опирається об одне, що ми єдині, непоборні.
Чимало речей вдалося зібрати й завдяки столичним комунальним підприємствам. Міські ринки передали постраждалим неймовірну кількість продуктів та предметів першої необхідності.
200 кілограм сахару, 70 кілограмів чаю, 2100 консервів рибних, 2100 консервів м'ясних, 1000 банок згущеного молока, це 5,5 тисяч свічок і памперси для дорослих і для дітей по 1000 штук.
Втім, це далеко не все, переконують в райадміністраціях. В Авдіївку поїдуть ще декілька фур з провіантом.
Сьогодні відправляється перша партія, саме централізована. У вівторок відправляємо наступну машину. Плюс ну, до сих пір надходять додаткові і продукти харчування, і теплі речі. Ми зараз їх окремо збираємо, формуємо так само. Кожен район буде відправляти так само свою фуру, очевидно, ну, після вівторка, тому що процес триває.
Докладну інформацію про час та місце прийому гуманітарної допомоги можна знайти на сайті КМДА. Найчастіше пункти збору розташовані у ЖЕКах, будівлях райадміністрацій, школах та центрах соціального обслуговування населення. Тарас Левченко, Олександр Степанов, телеканал «Київ».
Зустріч ворога вогнем, ведення бою.